Вилазьте, раки!
Я вибачаюсь, я вибачаюсь, пане блогер, а будете у відео, сука, блядь?
А то можна блогу матюкати? Можна. Кубок рака на котлі. О, навіть виїхав. Опа! Стас, палка, палка! Трейл пересушений трохи. Поняв, дякую, дякую, дякую. Уху, жирок. А ну, Олексій, розкажи, що сталося.
Я не вмію на камеру змовляти.
Та ти розкажи, що сталося.
Сталася неприємна зустріч куста з моєю цеп'ю.
Новий ланц порвався.
Чекай, а що я зробив?
Олексій загубив на спуску ланцюг. Е, ні, це би було нічого, якщо б це суцільний спуск, але нам потім ще треба крутити десять чи дванадцять кілометрів. Але знайшов, це добре. От.
Бачите, включив камеру, я це і зіпсувався і вже неправильно зробив це. Ось ще один.
Це як знаєш, Це як серпом по яйцях.
Далеко ланц?
Банда.
Рукавиці голубі, шорти рожеві. Але мені подобається, як всі стали в круга і стоять і командують, типу, ти так не роби. Ти там, ти, та, та ти хірово крутиш, чуєш? Ти дивись, він поки ланц крутив, руку попачкав.
Блін, ну білими рукавицями це жорстко.
За допомогою тринадцяти велосипедистів і е, ключа підручного ланц встановлено.
Так, за допомогою тринадцяти вищих освіт.
<laughs> І ми продовжуємо спуск.
Ну, у мене дві вищих, не знаю.
Оп! Воу! О! Ну і ми проїхали корінну секцію. Зараз полонина. Гарно зайшло, пересушене, але гарно. Ось і полонина. Ой, яка хмара, там спереду дощ, правда, він обходить стороною, це добре. Проїхали полонину і зараз почнеться дорога. Цікава, швидкісна, кам'яниста.
Там можна добре пакувати, але все одно обережно, бо може бревно валятися.
Може турист.
Е, зараз на початку, поки буде ще так відносно плоско, є там пару таких місць, ну типа, з болотом. Може таке бути. Тому на ходах обережно в болото влітати.
Думаєш, може бути болото?
Ну, я думаю, що зараз ні, правда, вже так сухо було.
Та, сухо досить.
Оце, знаєш, що зараз може початися.
Та. Але майте на увазі, тут зараз такі колії, хто не знає, тобто можна розігнатися, але там і ті колії небезпечні.
Там треба та буде зараз перескакувати з колії в колію.
Я казав, обережно. Ні, нормально, сейв... сейванувся. От і починається зараз такий кайф. Привіт.
Ох! Сука. Фух.
Порухай пальчик.
Коцик дає мінімально вліво.
Тут верхом та їдьте.
Пересушена стежка на тому віражі мене, коротше, зловив оцю таку сипушку і бортануло мене. Ну, але в результаті ніби все добре. Трошки там ногою вдарився, рукою, але загалом добре. Так, і тепер трошки обхилю. Фух.
Справжня треня.
Та вообще, а я ж вчора упав.
Нежданно, негадано.
То треба було сюди зарізати.
Тут був сейв нормальний в Сані.
О, ти красавчик, бля.
Ну да. Я вже так твоє колесо чуть поцілував.
Я вже пару раз хапнув.
Березень.
Ого! Нічого себе! Добрий день. Ого, тут що, стрибають?
Я ж казав, що тут такий басейн.
І що, ви стрибаєте тут з моста, хлопці? Дівчата? Круто. Молодці. Вау, нічого себе. О, в них навіть трамплін такий є. Круто.
Добрий день.
Ми в Чорній Тисі. Народ хоче йти купатися. Фух. Так, всі спустилися, всі цілі, ланци на місці.
І тормоза цей спалені всіх.
Так, тормоза. А я файно під, під, підтер, протер, пропалив.
Особливо відео дивлюсь, такі аж чорні.
Капець, скільки роверів, бери який хочеш.
Дивись, характерне забарвлення болотом. Бачиш що?